Попередження. Сценарій до відео був написаний в грудні двадцять третього року. Ідея запозичена у Candy Evie, тому можете піти і підписатися на неї. О, Wondertrade – чудове доповнення до ігор, де ти можеш відправити містера Майма з ім'ям «Я їм дітей» і отримати буквально все, що завгодно. Від Шайні до покемонів з першого руту. Я ніколи не користувалась цією функцією. Як мінімум, тому що грала на емуляторах в перші п'ять поколінь. Але як тільки купила три ді ес-ку і завантажила Pokemon X, я мала спробувати омріяну мною функцію. Але нічого не вийшло, бо у мене там виникли проблеми з інтернетом і eShop'ом, так що прийшлось чекати, допоки я куплю Switch. І я його купила за зароблені грошики з комішок. Придбала Скарлет, спіймала личонка, мій молодший брат назвав її Відал, і я її вондертрейднула. Мій перший в житті вондертрейд. Що ж я отримала? Шайні Снізла. Не хакнутого, хтось його переніс з Pokemon Go і віддав мені. Я буду опікати тебе все життя, ти будеш сидіти в спеціальній коробочці. Тепер я можу вандертрейдити. Я хочу це зробити з п'ятистами покемонами. Чому? Бо можу. Люблю статистику. Але спочатку треба знайти жертву. Хм. Так, чудово, ідеально. Хто не знав, я обожнюю вуперів. Квацайр навіть був у моїй команді до елітної четвірки в Хардголді. І коли я дізналась, що буде нова форма вуперів в Палдеї, я була просто в екстазі. Вони ж такі гарнюні, як їх можна не любити? Тепер час їх усіх ловити. Перевага вуперів у тому, що їх досить легко і швидко знайти на початку гри. Тож я ловила, і ловила, і ловила. А потім мені щось стало нудно, тож я вирішила їх розмножувати. Хоч якийсь плюс Скарлета – це пікніки. Мені взагалі дуже сподобалось накладати сендвічі, це весело. Та й спостерігати, як ці малята грають, теж було цікаво. Але тепер час вилуплювати всі ці яйця. Скільки їх тут у мене? двісті, триста, чотириста? Добре, що все це не займає дуже багато часу. Тому я бігала, і бігала, і плавала, допоки всі не вилупились. Таким чином я наловила п'ятсот вуперів. У кожного є своє ім'я. І я вирішила не давати ім'я каналу, бо так не цікаво, тому у кожного воно різне. До вашої уваги мої улюблені. Лілмен, Хеммастер, Полуничка, Бублік, Сухарик, Безносик, Пікаклон і Йорліпоп. У мене є набагато більше, але і цих достатньо. Найголовніше це Ісус. Бо ну подивіться, як він народився.
Прийшов час вондертрейдити чи сюрприз-трейдити кому як.
Two hours later.
Через я не знаю скільки годин я всіх трейднула, бо це було більше двадцяти коробок, заповнених вуперами. До речі, цікавий факт. Коли трейдила Ісуса, то мені відправили хакнутого покемона з ім'ям з Різдвом. Я всіх просто трейдила плюс-мінус на Новий рік і трохи раніше. Досить мило, але шкода, що хакнута. Прийшов час найголовнішого – статистики. Але перед цим хочу зауважити, що Скарлет зараз підключається до Pokemon Home. Тому як ви думаєте, скільки у мене було взломок? Нагадую, що це статистика за грудень двадцять третього року. Зараз все набагато гірше. Правильно, двадцять шість. Не звучить, неначе це багато, але це кожен дев'ятнадцятий хакнутий. Це жах, люди, нащо? Всіх хакнутих покемонів я відпускала. Іноді забирала те, що вони при собі тримали, але завжди відпускала. Киш, фу, йди звідси. Портять мені всю статистику. Перейдемо до того, кого ж все-таки було найбільше. П'яте місце – Фуекоко та Фрокі. Їх було цілих сім, а це кожен сімдесят перший. Четверте місце поділили Чармандер та Діглет. Один з Діглетів був за Лола. Їх було вісім, а це кожен п'ятдесят перший. Третє місце – Іві з дев'ятьма покемонами. Це кожен п'ятдесят другий. Друге місце – Спрігатіто. Їх було десять, а це кожен п'ятдесятий. І перше місце поділили Лечонг та Деліберд. Їх було одинадцять, а це кожен сорок п'ятий. Чому ж Деліберд? Ну, нещодавно був Outbreak, але більшість цих Делібердів мені вондертрейдила людина з нікнеймом Fallen Senpai. Я загуглила і знайшла такого покетюбера. Тому, мені здається, хтось теж робить відео про Вондертрейд. Ну, чи робив. Один з моїх вуперів прилетів назад до мене, що досить сумно. Але не час сумувати, час дивитися регіональну статистику. Скільки покемонів з різних регіонів. Канто дев'яносто, це кожен п'ятий з половиною. Джонто сорок п'ять, це кожен одинадцятий. Хоен тридцять шість, це кожен тринадцятий. Сіно двадцять вісім, це кожен сімнадцятий. Юнова сорок один, це кожен двадцять перший. Калос тридцять шість, це знову ж таки кожен тринадцятий.
Алола шістдесят. Це кожен восьмий. Галар сорок п'ять. Кожен одинадцятий. Палдея дев'яносто три. Кожен п'ятий. Усього чотириста сімдесят чотири. І останнє марки. Деякі мої вупери їх мали, ще деяким я дала предмети потримати. Але що ж мають ті, кого я отримала? Найбільше було з незвичайною маркою. А це п'ять. У двох була альфа-марка. А що, у мене взагалі лише три покемони з Хісую, і двоє з них то альфа-покемони. Ще двоє були гурмани, та двоє сонних. Та один чемпіон Палдеї? Нащо його віддавати? Бідний Райчу. Люблю я Вандертрейд не тільки за різноманіття покемонів, а й за те, як їх назвали оригінальні тренери. Це додає їм стільки характеру. Тому тепер перейдемо до моїх улюблених імен. А це в нас Бетховен, Поркі Макбейкон, Хороший хлопчик, Саніно, Аксолото, Метаморф, Діксі, Оліні, Вафелька та Гері. Взагалі це не всі, але ті, які мені найбільше сподобались. Скоріше за все, частина цих імен – це просто назва покемонів з того регіону, звідки вони прийшли. Але мені все одно подобається. Чи зроблю я подібне відео в майбутньому? Можливо, все залежить від якості Pokemon Z A. Бо, ну, вибачте, я не збираюсь купляти гру за дві тисячі, якщо вона буде виглядати як Скарлет. За тисячу через два роки після випуску? Ну, можливо, можливо. Що ж, сподіваюсь, вам сподобалось. Дякую за перегляд. Якщо хочете побачити більше моїх малюночків, то переходьте в мій телеграм. Бувайте!